Трохи технічної характеристики розкажемо людям, які нам попадаються скручені автівки <laughs> кожен день і три рази на день. <laughs> Друзі, всіх вітаю себе на каналі. З вами Максим, компанія MAX AUTO по підбору автомобілів. Друзі, сьогодні в цьому відео я вам хочу показати автівочку, яка попалась нам на разовому огляді. Це буде Kia Sportage. І також хочу трішки про неї розповісти технічні характеристики, які є плюси, які є мінуси. Тому всім приємного перегляду. Поїхали!
Так що ж, доброго дня. Під'їхали до цього Kia, в принципі, вже обійшли, полазили, походили, виглядає гарненько, є свої нюансики. До фар зауважень немає, лінза в нас чистенька, хром не посипаний, бамперочок в зазорі, арочки, накладки також в зазорі, туманочка вся ціленька, низ губка ціла, туманочка щось, заглушка в нас є, партроніки на своїх місцях, решіточка не відламана, радіатор трошки підзабитий, це не кулер, ну і це такий. Соти заламані є. По бамперу, звісно, є малесенький пескоструй. І по капоту є також пескоструй. Тут посерединці вм'ятина. Я думаю, це можна викатати. Є отакі царапки, не знаю, як сонце показувати. Трошки подряпано. На ніготь не беруться. Я думаю, поліровка допоможе. Капот дуже пошкарябаний. Кромка, в принципі, ціла. Перехід до бампера гарний по цій фарі. Поліз лак. Бачите, оце вже їх питали щось полірувати. Голограма пішла. По туманочки зауважень немає. Арочка також, накладка не відпадає, все в зазорах, гальмівні гарні. Пильничок цілий, стоїчка сухенька. Бризговички, рідні торкс, 12 рік. Ну, гума така собі, вона потріскана вже. Низ цілий, накладочки цілі, до дзеркала зауважень немає. Лобове змінено, 20 рік. Вже було таке, трохи вицвіло на сонце, але в принципі від скла не відстає. У нас на машинці безключовий, тут малесенька вм'ятинка. Тут трошки-трошки. Ну і підкапки отакі. О, тут взагалі рижик. Так. На внутряночки пару зам'ятості. І решіток того боку не бачу. Болтики у нас не кручені.
Друзі, скільки ж коштує такий автомобіль? Якщо ви розглядаєте автівку від 12, 13, там 14 року на 2-літровому дизелі. Чому на 2-літровому дизелі? Тому що ви всі знаєте, там стоїть гарний автомат. То такі автівочки на сьогоднішній день коштують в районі 15 тисяч доларів. Да, трошки дешевше є, якщо комплектація гарніша, то ще й дорожче. Якщо ви хочете для себе розглянути 1,7 дизельочок, то ці автівочки коштують 12,5-13,5 тисяч доларів. Але знову ж, всі ці ціни формуються з того, скільки пробіг автомобіля, яка в нього комплектація і загальний стан кузова. Також на ці автівки ставились бензинові двигуни, такі як двохлітровий. Всі ми знаємо, що двохлітровий бензин – це такий Автомобіль, у якому можете зустрітися з ремонтом двигуна, тобто у нього часто зустрічаються задири. А задири беруться від каталізатора, тому що невчасно міняєте масло, великі пробіги, ніхто за ним не слідкує, і ця пильця летить в циліндри, і у нас є задир. Також там ставився 2,4 бензиновий двигун. Цей двигун трохи краще, ніж бензиновий 2-літровий, але в ньому також є питання. Є питання з маслонасосом, він перестає працювати, і у вас теж приходить кирдик мотору. Тому, знаєте, як вам скажу, що якщо хочете от безпроблемний автомобіль, то як би хто не любив би дизельні автівки, то саме дизельні мотори у Kia Sportage реально краще.
До сидінь зауважень немає. Мене смущає ця шкіра, різні матеріали. Тут такий, тут такий, тут такий, тут такий. Ну воно по всьому канту, воно також і тут, і там. Тому одразу підозра була, що сидіння підшивалось, воно часто отак от йорзається і тут тріскається. Тут все ціленьке, все гарно, накладочки всі цілі. На внутрянки була бірка здерта, поцарапана. По поріжкам також претензій немає, накладочки, як ви бачите, кермо також в оригіналі. До дверки, до батона зауважень немає, кнопочки не стерті, сітка не поцарапана, дверка без коцок. Так, тут зам'ятості нічого, все по зазорах. Четвертий, четвертий. Да, тут, в принципі, все гарно. Сидіння трошки є декілька питань. Так, вони всі ціленькі, навіть консоль не поюзана, вон трошки пару царапок. Підлокітничок цілий. Сидінь так само зауважень немає. На внутрянки пару зацепів. Іржі такого нічого немає. Задній підігрів.
Друзі, що стосовно альтернативи Kia Sportage, які ще автівки можна розглядати в такому бюджеті і з такими технічними характеристиками. Знаємо, що у нас є прям копія, це iX35. Щодо технічної частини вони абсолютно однакові, так що тут можете обирати, що більше подобається. Також як конкурент це у нас є Nissan Qashqai. Qashqai теж по технічним характеристикам дизельні мотори класні, коробочка на 2-літровому дизелі також стоїть гарно. Тому із цих трьох автомобілів можете вибрати саме той, який вам подобається.
По стопам зауважень також немає, не тріснуті, не запотівші, все по зазорах. Отут щось бампер мені не подобається. Блін, там ржавий капець. Блін, не позавидую я тому майстру, хто буде тут ходовку робити. Сажа. Все по зазорах. Є подряпинка. Пройшлась через весь ліхтар. Ну, значок, як завжди, облізший, це все таки зустрічається. Камера ціла. Амортизатор сухий, шви ціленькі, не порвані, стопи закріплені. Це все не кручено. Так само амортизатор сухий, тут вже початок проявлення іржі, бачите, пузиріться вон по кромкою. Ліхтар тріснутий, вон тут отрижок. Угу.
Трохи щось. По стелі зауважень взагалі немає. А, запаска все це є. Домкрат, багажник сухий, охайний, сабвуфер заводський, чи шторка в плівці, чи що це. Внутрішня частина зі слідами експлуатації. Так, гумовий уплотнювач, ось тільки тут надірваний, чимось зачепили. 14-й. Двірник цілий. По дискам. Гальмівні гарні. Ззаду. Блін, гума висока. Також 12 рік. Її натерла, але вона просто дубова, пересохша. Гумовий уплотнювач витертий, але не тріснутий. Тут болтик як крутився. Так, до сидінь, в принципі, зауважень немає. Шторка працює, під ручками гарно. Пару подмальовок, шрамики такі є. Дзеркало ціле, тряпки отакі. Бачите, по канту. Тут так само зауважень до дверок немає, іржі немає. Внутрянка трошки від паска безпеки побита. Кронштейни дверок не чіпались точно. Навіть бардачок не пошкарябана кришка ця. Дуже дивно. Там все сухо. Тут щось пластмас не сходиться трохи. Пильничок цілий, стойка он ржава, бачите. Гальмівні гарні. 12 рік. Не лак не полізши, не здерта, нічого. Ходиться. Ладно, пройдемось прибором, подивимось, що по ньому буде.
Що стосовно кузова цього автомобіля, тому що всі ми знаємо, корейці технічно, в принципі, гарні автівки, вони гарно комплектуються по комплектації, в смислі там ніштячків і приколів дуже багато. Але кузов інколи страждає, тому що навіть на Kia Sportage, там, на Optima, на Sonata можна зустріти прищики, рижики на порогах, на крилях. Але ж, понятне діло, це не на машинах, у яких там 100 пробігу, там коли вже 200-250. Коли ви не слідкуєте за сколами на машині, то на Kia вони починають ржавіти. Саме більше я хочу звернути вашу увагу при покупці цих автомобілів, обов'язково треба заїхати на яму і подивитися, чи не ржавий кузов, не ржаві навісні елементи, тому що у цього автомобіля саме вони дуже сильно страждають. Ви можете подивитися знизу і зустріти те, що у вас кузов буде в ідеалі, тобто там, де у вас герметик, сам кузов автомобіля, він чистенький, без ржі, без нальоту, але все навісне, рычаги, пружини, стойки, вони всі от починають ржавіти. Я думаю, що це більше всього залежить від того, як ви їздите, скільки ви їздите. Якщо у вас машина постійно там стоїть на вулиці, мало їздите, то, понятне діло, воно вже береться нальотом. Тому, друзі, дивіться уважно і обов'язково заїжджайте на яму. Якщо ви думаєте, що тільки це в Kia Sportage така ситуація, то ні, друзі. В Nissan Qashqai ситуація не краща. Так само ржавіє кузов, так само знизу все ржавіє, тому на Qashqai взагалі більше всього ще зустрічається, коли люди продають ці автівки і кажуть, вона оброблена, вона замовілена. Знаєте, як це все зроблено? Понятне діло, приїхала з Європи, ніхто нічого не зачищав, ну там десь щось зачистив, і це все отак от по іржі намазав, все тече це. Ну і видно, що вона оброблена, але ми розуміємо, що там навіть не видно болтів. Що стосовно AX 35, то там ситуація трошки краще, але все одно вона недалека від Kia Sportage. Вона плюс-мінус така сама. Тобто треба все дивитися, дивитися уважно.
По цій стороні зауважень немає, скло все в оригіналі. Так, стоечка ціла. Ні, внутрянка вся ціла. Да, машинка в рідній фарбі, замінено тільки лобове скло, всі внутрішні елементи по колу також в рідній фарбі, всі зовнішні так, є питання по задньому бамперу, ці шкрябки, що бампер не в зазорі. Так, що ж, відкрили капота, давайте доб'ємо кузов. Капот не кручений, кронштейн не чіпався, крила не чіпались, фари кріплення. Всі цілі, на фарах є навіть бірки. 16.07, Made in Slovenia. Тут 10.07, 08. Що це таке? 16.07, 59. Схоже на оригінал, штрих-код сходиться, а от цифри ні. Фари ціленькі, лонжерон цілий, спірілень, да? Якийсь брудний він. Тут все чітко, нічого не кручене. Так, форсуночки в нас раз, два, три, чотири, всі сухі. Палив в нас суха, обратка суха, сама рампа суха, підтікання взагалі не бачу. Ну, ремені не потріскані, але я бачу, що вже вони походили трохи. Блок так само сухий. Вентиляція картерних газів суха, не запотіла, турбінка начебто суха, навіть з-під хомута нічого немає. Болтики також сухі, на ній актуатор сухий. Патрубки охолоджувальної рідини сухі. Знизу є декоративний захист, бачу. Завівся без питань, працює також без питань, є бірка про обслуговування. Якийсь ролик, щось там питається брякати або свистіти. Не димить, не плюється, з-під шипа також. Але щось затирає. Може, підшипник пересохший або ролик. Так, ксенон працює, поворотники, леди працюють. Зауважень до зовнішньої електрики немає.
Да, до речі, комплектація — це саме цікаве, що ви можете зустріти у цьому <laughs> автомобілі, тому що, друзі, вони є такі заряджені, що це просто капець. Якщо двохлітровий дизель взяти на автоматі, там є панорама, є камера задня, передні задні парктроніки, підігріви, навігація, круїз-контролі, тобто абсолютно все для того, щоб комфортно їздити. Але ж також, якщо у вас бюджет не такий великий, то ви можете розглянути 1,7 дизель на звичайному тряпчаному салоні або на комбінованій шкірі плюс тканина. Також дуже, до речі, шкіра і тканина дуже круто, дуже комфортно в ньому, тому що у вас спина не потіє, жопа не пріє, а при тому у вас шкіряні вставочки є. Але до цих шкіряних вставочок на водійському сидінні, і взагалі на цих автомобілях, я скажу, що вони не довговічні. Тобто на машині вже 120-140 тисяч пробігу ви можете зустріти великі тріщини. І ви вже скажете, пробіг скручений по-любому, а він може бути оригінальним. Чому? Тому що посадка у цього автомобіля висока. І кожного разу, коли ви туди сідаєте, ви сідаєте спочатку жопою на боковушку, потім повертаєтесь і сідаєте. Тобто оця передня сторона сидіння, вона дуже-дуже сильно страждає. Якщо ви там в місті постійно їздите, ви представляєте, скільки ви за день раз вийдете і зайдете.
Соответственно, вона тріскається, тому що шкіра там неякісна. Але в цілому я ж кажу, що за ваші гроші можна брати дуже класні комплектації на цих машинах.
Салончик, я скажу, збережено, тільки кнопочка світла затерта, як завжди. Угу. Дзеркала працюють. Складання, розкладання. Підсвіточка. Дзеркала на розбиття, очкошник працює, шторочки працюють. В салазках мусора немає. Підлокітничок не заюзаний, підігрівчики ввімкнемо. Так, дефектори не зламані. Кондиціонер тепер доверху. Так, почав дути. Заслоночка перемикає. Так само 162 тисячі у нас на приборці. Помилок немає, тільки, мабуть, по тиску шин.
Він казав, що в нього на цій.
А, точно, датчики ж немає, да. Тут з такими слідами. Задню камеру. Парктроніки вон працюють. І ні ударів, ні пінків, нічого по автомату. Такий звук противний. Ладно, головне, що воно працює. Також Bluetooth, двірники. Сигнал, все працює. Ну, каже, всі сервіски, машинка зі Швейцарії. Каже, все це підтвердження, все є. Так то стан, в принципі, більш-менш. Це тільки понизу мені, ну просто взагалі, я не знаю. Той мастер, хто буде це міняти, рычаги, там, салінблоки, стойки стабілізатора, він просто проклине все. Там треба болгаркою срізати та робити. Вже зустрічалися з такими машинами, на жаль. Дивимось турбінку. В принципі, до двох вони так і з місця надуваються. На жаль, друзі, часто ми на таких машинах зустрічаємо саме такі пробіги.
Ти пробіг скрутила? Ти скрутила пробіг, я питаю. Здаєшся? <laughs> То що, давай. Ну що, бачили, який оригінальний пробіг у цього автомобіля? <laughs> Я вам скажу, що у багатьох автомобілів він саме так злиться на нього, да, що скрутив.
Злиться, бачиш?
Ох. Але, до речі, вроді як продавець не був в курсі, що у нього пробіг скручений. Ну так інколи буває, коли людина купила у знайомого, <laughs> знайомий, який пригнав, потім проїздила якийсь період, починає продавати, там пробіг скручений. Ну, я вам скажу, що от завжди, знаєте, коли є знайомі, продають класні машини, то тут треба ще обережніше <laughs> підходити, тому що не завжди все так гарно, як вони розказують, тому що інколи вони самі цього не знають. Що стосовно іменно пробігів на цих машинах, вони, до речі, хто не знає, багато хто не знає, де пробіги дивитись на цих машинах, і не знаходять оригінальні. Але в основному у цих машинах пробіги вже далеко за 200. Якщо ми подивимося на авторія, то вони там всі 160, 170, 140, але по факту 240, 280, 260. Ну більше всього зустрічається до 300, до 280. Так що тут також, якщо ви вже оглядаєте таку машинку для покупки, то, друзі, якщо у вас і немає комп'ютерної діагностики, заїдьте на СТО.
Хай там підключать, але якщо вони знають, де дивитись пробіг, <laughs> не факт, але все-таки може таке бути. А також не забувайте, що можна подивитись по різним базам для того, щоб ви вже спали спокійно, щоб ви віддали гроші за гарний, перевірений автомобіль. А якщо ви не можете самі собі підібрати автівку, то ви знаєте, до кого звернутись, хто перевірить повністю по всім базам, по всім блокам, дасть вам всі відеозвіти, всі перевірки, фото, документів. Ну, тобто, друзі, за себе вже багато балакати не буду, тому що у нас вже історія дуже велика. Є багато відео на каналі, як ми працюємо, як ми оглядаємо. А також не забувайте про Інстаграм. От саме в Інстаграмі у нас є абсолютно всі відгуки від наших клієнтів, задоволених з фотографіями, те, що вони від'їздили там рік-півтора, присилають, кажуть, машина класна, пушка, бомба, ракета. Тому, друзі, посилання на наш прайс, на наші телефони, то залишаю під відео. Заходь і телефонуй. Друзі, ну що, щось відео підійшло до кінця. Як ви бачите, воно було таке лайтове, інформаційне. Я вам розповів, які мотори гарні, які погані, які є мінуси у цього автомобіля. І наступне відео на каналі в нас буде про автомайданчики міста Луцька. Як ви могли побачити, вже пару майданчиків ми вже показали вам, показали ціни комплектації автівок, тому наступний майданчик буде дуже цікавий, тому що там будуть гарні бюджетні автомобілі, такі, як ви полюбляєте. Тому всім до наступних зустрічей. Будь ласка, підписуйтесь на канал, підписуйтесь і будьте в курсі всіх новин, що стосовно автомобілів. Па-па. Пішли, пішли, дочекались, пішли, пішли, пішли.